Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні кілька дуже цікавих тем. Деякі теми надихаючі, деякі буквально загадкові, дещо повчальне. Перше, московити, здається, не збираються воювати в 2025 році. Все сподіваються завершити до початку. Міністерство фінансів РФ погодило проект бюджету, який буде голосуватися, ну так би мовити, голосуватися, проходити процедуру в їхній Держдумі, проект бюджету на наступний рік. Так от там взагалі нема жодного пункту, пов'язаного з оборонними витратами, окрім прямих витрат на Збройні сили. Тобто не передбачені ніякі гробові, ніякі преміальні, ніякі інші витрати, пов'язані з війною. А бюджет Збройних сил в порівнянні з бюджетом нинішнього року зменшений на 20%. Тобто незрозуміло, як там хто, що може вони так думають, що Кадиров з Алаудіновим хай собі воюють, якщо їм заманеться, але Міністерство фінансів воювати не буде. Це може бути хорошим знаком, що вони підвидохлися і що справді зупинка вогню і відкат в війні є їхньою пріоритетною ціллю зараз, а може свідчити і про те, що вони вже вийшли на якісь <clears throat> більш-менш серйозні домовленості з Заходом за нашою спиною. Хоч так, але виявляється, що терпіння, мужність і витривалість українського народу мають значення і принесуть результат уже найближчим часом. Тепер друга абсолютно загадкова річ. Позавчора Джон Кірбі, а це контр-адмірал військово-морських сил Сполучених Штатів, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів. Ну, тобто це найвищий авторитет в питаннях військової стратегії і національної безпеки в Сполучених Штатах. Так ось позавчора він заявляє, що у нього немає даних щодо поставки Іраном балістичних ракет Московії. В той самий день Іран в різкій формі звертається до Організації Об'єднаних Націй, заявляє, що жодних ракет він не поставляв. Ірану не можна вірити, але він пропонує навіть розслідування в цьому смислі. Але вчора Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, перебуваючи в Великій Британії на зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Леммі, заявляє, що він точно знає, що іранські ракети є в Московії. Не знаю в якій кількості, коли передавалися, але вони там присутні. Вчора таки група республіканців із Конгресу Сполучених Штатів звертається до Байдена з вимогою дозволити Україні бити американською зброєю в глибину московицької території, а також впровадити санкції проти Ірану в зв'язку з поставкою ракет Московії, санкції проти авіакомпаній Ірану, а саме проти тих авіакомпаній, які літають в Європу. Хоча європейці мовчать з цього приводу. Ми знаємо, що з приводу іранських ракет, поставлених РФ, висловлювалися українські посадові особи, зокрема очільник ГУР Буданов. І Україна зараз знаходиться ледь не на грані розриву дипломатичних стосунків з Іраном. Дивно, що ми їх не розірвали раніше, але от ніби зараз підійшли до цього. Побутує версія, що це, можливо, корпус вартових ісламської революції. Цей корпус є найбільш поважною інституцією в Ірані, який діє фактично незалежно від державних органів, що це він підставляє нового президента Пашишкяна іранського, і це вони здійснили передачу цих балістичних ракет, бо Пашишкян занадто взяв курс на зближення з Заходом. Взагалі все одно передавали іранці ракети, не передавали, навіщо передавали? Може, передали кілька штук для того, щоб могли навчатися московицькі ракетчики, можливо, це за спиною цього Пашишкяна, можливо, це ігрище корпусу вартових ісламської революції, можливо, це ігрища американської політики, яка хоче якимсь чином знайти причину притиснути Іран трошки більше. Нам все одно, якщо під це дадуть дозвіл бити в глибину московицької території американською і британською зброєю, то слава Богу. Тобто зараз ми найближче до отримання такого дозволу, ніж коли б то не було в минулому. Тепер приємна новина, і я хочу процитувати слова і оцінку нашого друга і брата Ігоря Луценко. Ігор Луценко є одним з найбільш компетентних військовослужбовців щодо безпілотних систем. Він займається безпілотними системами з 2014 року, весь час в АТО і нині, в тому числі займається і багатьма високотехнологічними проектами, допомагає в розробці, спонукає до розробки і використовує на полі бою. І ось він каже, що чергова технологічна революція визріває у цій війні. За останні 2 місяці українці збили приблизно стільки ж розвідувальних дронів противника, скільки за всі попередні роки війни, і потратили на це у 100 разів менше коштів з розрахунку на результат. Він каже, що якщо так все піде далі, то незабаром ми зможемо закрити взагалі своє небо для розвідувальних безпілотників противника. Якщо вони залітатимуть в наш повітряний простір, то лише на кілька хвилин перед тим, як їх знищать. Останні 1,5 роки, а можливо і два, розвідувальні безпілотники ворога над полем бою – це страшна біда для українських збройних сил. Тобто вони до останнього часу бачили поле бою значно краще, ніж бачимо ми поле бою.
І буквально ніщо не могло відбутися безпосередньо на лінії зіткнення чи в тилу, там на глибину, наприклад, 30 кілометрів, такого, щоб вони не бачили одразу у себе на екрані і не могли би завдавати цілі своїй артилерії, своїй залповій артилерії, своїм ракетам чи своїй авіації. І от зараз наші сили оборони отримали можливість знищувати ці розвідувальні безпілотники ворога в великій кількості. І Ігор Луценко каже, що, як завжди, ініціатива прийшла знизу. Групи ентузіастів організувалися і почали збивати розвідувальні БПЛА противника FPV-коптерами, крилами, усім, що було під рукою. І за деякий час таки набили руку. Я, чесно кажучи, коли почув про перший розвідувальний дрон ворога, збитий FPV-дроном українським, я думав, що це така от екзотика і що це не матиме жодної перспективи серйозної, що це треба робити іншими способами. Але виявилося ні, я помилявся. Такі це виявилося надзвичайно продуктивним, і наші насобачилися надзвичайно в цих речах. Він відстежує реакцію московитів і каже, що вони вже пишуть про кінець своєї технологічної переваги. Браття, я хочу звернути вашу увагу на те, що оцей прорив технологічний для наших Збройних сил прийшов не від Міністерства оборони. І навіть, на жаль, не від Генштабу була ініціатива. Це низова ініціатива. Коли наші люди мають можливість проявляти низову ініціативу, вільно розвиватися, тоді вони творять дива. А бюрократія, і навіть, на жаль, бюрократія Міністерства оборони сьогодні – це така штука, яка заважає народній ініціативі, а не стимулює цю ініціативу. Це біда не лише України, це біда всього світу. Наприклад, є такий хлопець Алан Маск в Сполучених Штатах, і він пише, що основна проблема з відправкою ракет на Марс, а він може вже відправляти ці свої ракети на Марс, це, каже, основна проблема і те, що перешкоджає цьому, це управління цивільної авіації Сполучених Штатів. Він каже, що я здатен взагалі технологічно відправити на Марс через 2 роки уже ракету без екіпажу, яка повернеться. Я, каже, здатен через 4 роки відправити туди ракету з екіпажем, який потім повернеться. Він каже, незабаром після цього я здатен там уже організувати автономне поселення на Марсі. Я так розумію, що комерційна ідея полягати в тому, щоб відправляти на Марс всіх бажаючих, а повертати тільки за великі кошти. Але, каже він, урядова бюрократія і, зокрема, управління цивільної авіації США щодня виставляє нові регуляторні вимоги і навішує на оцю от компанію, на SpaceX, дедалі більше і більше всяких бюрократичних утворень для того, щоб вони контролювали те, що роблять науковці і технологи. Коротше, бюрократія – зло, приватна ініціатива – це добро. І в зв'язку з цим в Україні нещодавно була створена християнсько-патріотична платформа. Це платформа, яка об'єднує багатьох людей різної політичної орієнтації, різних конфесій, навіть різних поглядів, але вони всі сповідують кілька принципів дуже важливих, пов'язаних як з віросповіданням, з християнством. Так, ці люди об'єднані спільним бажанням і спільною працею, вже давньою працею по допомозі українським збройним силам, українським спецслужбам, але також вони протидіють соціалістичним новаціям в українській економіці. Тобто вони хочуть зменшити роль бюрократії, хочуть зменшити чисельність бюрократії, хочуть, щоб бюрократія не заважала розвиватися українському бізнесу і українським приватним ініціативам, в першу чергу в оборонному секторі, але так само і в усіх інших секторах. На жаль, тенденція зовсім інша. У нас керують всіми цими економічними процесами комуністи, і вони хочуть, щоб у нас тут був в економіці комуністичний лад. Тобто вони хочуть задушити весь середній і малий бізнес і залишити можливість працювати тільки великим корпораціям, пов'язаним з великими корупціонерами в державному апараті. Наступного тижня я розкажу вам, як можна приєднатися до цієї платформи. Сказати, встати на цю платформу, тому що тут потрібна співдія дуже багатьох людей. Як ви знаєте, почалися бої на Курщині, більш інтенсивні. Там московити намагаються йти в атаку, намагаються, як вони кажуть, звільняти Курщину, хоча насправді це українські збройні сили звільнили цю історичну українську землю, а вони намагаються повторно окупувати Курщину. І це дуже добре, вони змушені були перекинути туди великі резерви, все-таки послабити свою хватку на Донбасі. Зараз там уб'ється об українську стінку дуже багато ванюшек, вони втратять дуже багато техніки. І наші тримаються на, в принципі, непоганих вигідних зараз рубежах, використовуючи ці оборонні споруди, які будували до того часу дуже довго самі московити. Чи можуть вони, в принципі, витіснити наших з Курщини? Ну, в принципі, мабуть, можуть за деякий час. Але триматися там дуже вигідно. По-перше, не шкода інфраструктури, яка там знищується, і всіх цих поселень, це все одно все було московицьке. По-друге, триматися в обороні, причому повсякчас відходячи трошечки навіть на якісь більш вигідні рубежі, ну, завжди краще. Тобто у них знову ж таки неспівмірно великі втрати, а тут можна скажімо, собі трошки спокійно і прохолодно оборонятися, ну, в разі чого навіть трошки відійти, нічого страшного в цьому нема. Потім зайти десь на Воронежчину, на Брянщину. Взагалі вся ця курська операція чудова. І тоді, коли наші тоді зайшли, і тоді, коли наші там продовжували розширювати території, зараз, коли наші там обороняються, обороняються добре, вправно і завдають великих збитків ворогові. Мені дуже приємно, що там діють окремі групи ударних безпілотників з братства. В цілому батальйон не там, але окремі групи там задіяні. Я передаю вітання нашому пастору Ігорю Назаревичу, який, власне кажучи, керує цими окремими групами ударних безпілотників, зараз перебуває там на Курщині і дуже задоволений всім тим, що там відбувається. До речі, якщо я вже згадав за пастора, у братстві, як ви знаєте, є і в батальйоні і протестанти, і ортодокси, і католики, і греко-католики. Тобто у нас це справді об'єднання конфесій. Ми долаємо схізму знизу, і це чудово. Завтра відбудеться на Євгена Чикаленка 14, о 19 годині. Я проведу такий невеликий урок катехізації для всіх бажаючих по доктрині віри. Це індивідуальне спасіння, трошки догматики, трошки лідерство в християнських спільнотах і побудова войовничої церкви. Підтягуйтеся, вхід буде вільний. Якщо ви принесете з собою тістечка, це буде ознакою доброго смаку з вашого боку. Як ви знаєте, відбулися дебати між Трампом і Харріс, ви вже все про це прочитали, вам уже всі вклали свої враження у вуха. Вважається, що Харріс перемогла на цих дебатах, і справді Трамп був трошки розгублений і млявуватий. І це от така от ситуація, розумієте, часто вона буває. От мені один наш друг сказав, що це буває як в фігурному катанні. Каже, от якщо сформувалася пара, досягла великих успіхів, а потім хтось із цієї пари, наприклад, помер, чи просто пішов зі спорту, то вдруге, як правило, пара не утворюється. Дуже важко. Навіть із таких якихось видатних спортсменів. Те саме у Трампа і Байдена. От Трамп 4 роки готувався побороти Байдена, готувався до реваншу. Він все знав, як він його вставить, все знав, що буде говорити. І тут хлоп, Байдена нема. І тепер Харріс. І це просто неможливо. Виявляється, дуже важко переорієнтуватися на нову мішень. Вже десь на середині цих дебатів світові ціни на нафту підросли десь відсотки на 3.
Тому що всі стали розуміти, що, можливо, Трамп і не переможе. А якщо не переможе Трамп, то це означає, що Сполучені Штати будуть видобувати менше. Тобто тенденція на здешевлення нафти збережеться, але обвалу цін не станеться. Засмучений великий бізнес, адже їм при Трампі було би краще, і це позначилося одразу на якихось там індексах. Вони вважали, що Трамп не буде мучити великий бізнес, а демократи великий бізнес будуть мучити. Вважається, що все потрохи сповзає до світової економічної кризи, десь воно порветься, можливо, в Туреччині, можливо, десь в іншому місці, але зачепить так чи інакше всіх. І от Трамп, як людина все-таки енергійна і безбашенна, то вважалося, що він збив би тенденції, можливо, спробував би збити існуючі тенденції. А демократи, вони гасять полум'я бензином. Ну і останнє, що я хотів би, це звернутися до української діаспори. От якщо ви вже там, якщо ви вже, коли вашій батьківщині важко, не повернулися сюди для того, щоб воювати, терпіти разом з українським народом, якщо навіть не воювати, то принаймні підтримувати його економіку, принаймні працювати на перемогу, то принаймні тоді треба активніше проявлятися там за кордоном. Зверніть увагу, беріть приклад, вчіться у арабів, вчіться у небінарних істот, вчіться у гомосексуалістів. От в Мельбурні була збройна виставка, наприклад. Мельбурн – це Австралія. І отам на цій збройній виставці абсолютно якусь блюзнірську влаштували демонстрацію, провокацію араби і небінарні істоти за Палестину. Де Мельбурн, де Палестина, вони дістають скрізь. В Австралії, в Сполучених Штатах, в Латинській Америці, в Європі, де завгодно. Араби і небінарні істоти просто не дають всім жити, от тільки допоможіть Хамасу. І всі допомагають Хамасу. Де такі прояви з боку українців, з боку українських мігрантів будь-якого покоління? Чому ви не можете навчитися? Захочете, я вам влаштую майстер-клас, візьму якого-небудь араба, виловимо якусь небінарну істоту, і вони вам розкажуть методику, як це потрібно робити. Там в Мельбурні вистачило 300 чоловік всього лише небінарних істот і кількох арабів для того, щоб всіх напружити, і це тепер новина, про яку пишуть всі в світі. Там, звісно, австралійці, вони люди прості, простуваті, це не європейці, вони розігнали все це газом і водою, всіх поарештовували, але тим не менше. Повірте мені, браття закордонні українці, у євреїв вчитися значно важче, ніж у арабів. Тому пройдіть початкові класи хоча б в арабів, а потім уже зможете закінчувати вищу освіту у євреїв, яким чином треба всіх прогинати під себе. Це я не сварюся, це я кажу про те, що я в вас вірю. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін Хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.